Ці відчуття, коли ти приходив на OkAgro як учасник, а зараз як спікер, що змінилося для тебе?
Ну, відчуття, що я можу чимось поділитися, тому що до цього я набирався досвіду, я вчився. Одне з навчань для мене — це OkAgro, тому що завжди це для мене такий рух, відчуття, де ти є, на якому ти рівні знаходишся і куди потрібно рухатися. Да. Якщо ти вже є чим поділитися, дуже приємно, що мене запросили бути спікером. Я дуже переживав, чесно, дуже переживав. Я свою команду везу з собою. Вони мене сьогодні підтримали також. Вони сиділи на першому ряду, і вони всі такі: "Вау!" Це для мене така була підтримка. Чому возити команду потрібно? Щоб вони відчували, що таке агро. Тому що це не просто поля, якась там така рутина, а це дійсно круто, це така сучасна галузь, яка рулить в Україні.
Круто. А скажи, що найбільше в цьому році сподобалося?
Прикольна сцена, локація, дуже круто. Я не знаю, я сьогодні просто приїхав якраз перед виступом, я такий виходжу на сцену. Вау, і це такий коридор, це такий просто зал огромний, як венський якийсь бал, а не <laughs> конференція.
Клас. А не ростеш ти, не росте в тебе, з чим асоціюється?
Ну, з розвитком. Якщо ти ростеш в ефективності при сучасних викликах навіть, і ти ростеш, то це гасло підходить прям дуже круто.
Які плани на майбутнє?
Йти вперед, показати, що ми українці, що в нас сильна сила духу є, і ми, не дивлячись ні на що, показуємо класний результат.